Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. Ну і що, настав той момент. Зіркова гостя, вона одна з найкращих спортсменок світу, бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 року. А ще вона мама шестирічного Ромчика, плюс тренерка. Та...
Все сказав. Тому чекайте цієї розмови і пишіть свої запитання.
Вона бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 року в індивідуальному багатоборстві, чемпіонка світу у вправах з обручем, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи. Анна Різатдінова ще з 5 років мріяла стати чемпіонкою і впевнено до цього йшла. Завдяки природним даним, неймовірному таланту та шаленій самовіддачі вона свого досягла. Після медалі у Ріо Різатдінова завершила спортивну кар'єру і дуже швидко розпочала нову кар'єру мами. У зірки народився син Ромчик. Анна успішно поєднує материнство і викладання. Спортсменка втілила свою давню мрію, заснувала академію гімнастики та серйозно взялася за виховання майбутніх олімпійських чемпіонів.
Анна Різатдінова в нашій студії. Ми дуже раді тебе вітати.
Привіт.
Вітаю. Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Наш круглий стіл і починаємо нашу класну розмову.
Доброго. Доброго.
Аж сюди, аж
Аж
Аж туди?
сюди, аж
сюди, аж
Ага.
сюди, аж сюди.
сюди. Дякую.
Так, ми стежили за Олімпійськими іграми. Ми знаємо, що ти була там. Зараз вже я потім стежила за твоїми дописами в Інстаграм. Це було дуже круто. І насправді ці Олімпійські ігри були якісь трішки революційні, як на мене. Було дуже багато чогось нового. І вперше я бачила, як ти робила ніби такий своєрідний аналіз. З чим це було пов'язано? З тим, що ти бачила ці змагання з сторони зворотньої, вже як трішки як тренер.
Я не була, трошечки поправлю тебе, я не була безпосередньо у Парижі, але я слідкувала за Олімпіадою тут, в Києві.
Угу.
І ти знаєш, в мене була змога бути з дівчатами, я зараз говорю про збірну команду України з художньої гімнастики. Півроку я була з ними в залі. Тобто не те, щоб я готувала, я допомагала десь, можна сказати, морально підтримувала дівчат, тому що в них є свої тренери, це Ірина Іванівна Дерюгіна, це Іриша Блохіна.
Ти готувала їх до змагання? Угу. Угу. Угу.
Безпосередньо вони готували, але десь, знаєш, були такі моменти, коли або я сама бачила, або дівчата до мене зверталися за допомогою. Як це, Аню, розкажи, як це, як буде там, Нам вже страшно, ми вже хвилюємося. Скажи нам щось. Знаєш, я, причому, знаєш, це такий дуже цікавий момент, тому що в свої часи перед Ріо я зверталася до Ані Бессонової, також запитувала її: Аню, як? Як там буде? Скажи, скажи мені, тому що я ось це хвилювання, знаєш, воно зашкалює навіть за півроку до Олімпіади. І ти намагаєшся підготувати себе як фізично, так і морально. У тренерів просто не вистачає часу розказати, як там, що там. Тобто тренери зосереджені саме на підготовці, на фізичній підготовці.
Ти у своїй книзі «Роман зі спортом» дуже відверто розказала саме про цей момент, що десь тиск тренерів ледь не змусив тебе відмовитися від участі в Ріо. І лише зустріч з Ірішою Блохіною, яка стала для тебе психологічною підтримкою, дало тобі моральні сили всередині знову піти ще раз на цей крок і все ж таки добитися перемоги на Олімпіаді. Зараз ти кажеш, але тут мені здається, що ти сама як тренер вже розумієш, що є якась, напевно, навіть не межа, а своєрідний тиск, тому що тренери мають вимагати результати,
Межа?
Так.
а тренер не може і результати вимагати, і десь обіймати, розповідати, як знайти цей баланс, як правильно діяти. Це знаєш, як сьогодні ми з Анною Кушнирук розбирали тему батьківства, коли ти з однієї сторони маєш вимагати від дитини і виховувати її, але при цьому треба залишатися люблячою
Так.
Ну це ж все, знаєш, в принципі, коли говорять про художню гімнастику, завжди говорять про величезне
мамою. В спорті.
Тиск, пресинг, так.
оцей тиск і скільки вимагається від цих, ще не те, що юних, навіть це
Так.
Такий спорт.
слово не підходить. Ну, от те, що значить такий спорт? Ну, весь спорт складний, усюди займаються діти з дитинства.
У нас дуже короткочасний вид спорту, я тобі так скажу. Щоб зрозуміти це, ми починаємо в 4-5, напевно, ну, тільки фігурне катання і художня гімнастика, настільки рано починають. Ми не можемо робити паузу протягом підготовки.
Міжсезоння немає у вас.
Взагалі немає. Ми не можемо піти на канікули, наприклад, там на півроку, навіть на 2 місяці, навіть на 2 тижні. Це вже, знаєш, як гімнастка, да, вона виходить з форми.
Провал потім.
Угу.
Тому сам і закінчимо ми зарано. Тобто мені було 23 роки, коли я змагалася у Ріо, і це, знаєш, я була така <laughs> найстарша, можна так сказати.
Доросла.
Так. Тому дуже складний вид спорту. І ти знаєш, Валь, повинен бути дійсно баланс. І тут я можу сказати, що робота тренера, вона недооцінена, тому що тренер повинен бути і психологом, і другом, і ментором, і надихаючою людиною. І дійсно,
Але чи може вистачити однієї людини на ці всі ролі?
Однієї ні. Якщо спортсмен настільки усвідомлений, наскільки була я усвідомлена саме перед Ріо, тобто ще перед моєю першою олімпіадою, перед Лондоном, мене трошечки там треба було, знаєш, там змушувати, щось там нагадувати.
Угу.
В Ріо, коли ми йшли, це просто, я б сказала, пік такого щастя, коли тренер тебе вже десь навіть каже тобі: достатньо, Аню, вже не треба, вже достатньо, ти готова.
Чує і розуміє.
А спортсмен каже: ні, мені ще треба, а тренер вже зупиняє тебе. Ось це таки перший дзвінок, що ви на правильному шляху, розумієш? І в мене дійсно був баланс, тому що були дні, коли я приходила до зали, вони були. Так, я була замотивована, але ти приходиш там за 4 дні до Ріо, ти приходиш до залу, ну нема в тебе сил, ну немає їх, нема натхнення, нічого. І тут тренер повинен тобі допомогти знайти ось цей, знаєш, ключ, що зробити. Навіть така от маленька порада, наприклад, змінити музику. Просто мені ставили іншу музику, і все, я надихалась і йшла, і тренування було в плюс.
І ти виконувала свої тренування просто під іншим.
Під іншу музику, так.
Клас.
Хочеться, ти просто зачепила тему тренерства, і хочеться на цю частину твого життя перейти, трошки поговорити, тому що минулого тижня, здається, на твоєму місці якраз тут сидів Сергій Стаховський, і ми говорили про майбутнє спортсменів, про майбутнє України, і, ну, з його точки зору, воно не дуже радісне. У нас є цитата, давайте послухаємо.
Оптимістично.
У нас чоловіки воюють, а тренери, які безпосередньо навчають дітей і прививають їм любов до спорту, теж воюють. Ну і таким чином у нас просто просідає покоління тренерів, просідає покоління молодих людей, які б хотіли займатися спортом, але немає людей, які б це до них привили правильним шляхом. Залишаються лише радянські інструктори, тренери, які звикли працювати зовсім в інших тенденціях. Вони не звикли прививати любов, вони звикли вимагати результат. А це дві різні речі.
Тут ми якраз почали вже говорити про те, що тут дівчата і тут інша ситуація, але я так розумію, що є покоління дітей, яких просто вивезли з України, щоб вони були в безпечному місці, а там вже за кордоном їх підхоплюють і кажуть, а давайте за нашу країну виступати.
Ну, дивись, спершу хочу сказати, що війна, вона сама по собі, вона нічого не породжує, вона тільки вбиває.
Знищують там.
Тобто це наразі наше життя, і ми повинні захищати своє майбутнє ціною власного життя. Ти знаєш, ця Олімпіада, вона показала, що нас настільки потужна молодь, я тобі так скажу, я беру і свій вид спорту, і не тільки, і синхронне плавання, і так далі, стрибки у воду.
Молодь найталановитіша у нас. І якщо ця молодь, так, десь були в нас медалі, десь ми зупинилися за крок, четверте, п'яте місце до медалі. Але якщо наші спортсмени змогли все ж таки підготуватися до Олімпіади під час повітряних тривог, під час ракетних атак, то що ж ми зробимо, коли це все закінчиться, розумієш? Тобто, тому я б не казала, що все закінчилося і ніякого майбутнього в нашій країні. Просто зараз всі зосереджені на головному, на перемозі. А вже після перемоги, я думаю, що так буде ну, більш детально якісь розбори так, в кожному виді спорту.
Угу. Мені дуже, от вже з нашої розмови хочеться зробити висновок, що цієї олімпіади Таїсія Онуфрійчук отримала свій досвід, а наступний вона має вистрелити і показати, бо вона була неймовірно яскрава, дуже талановита спортсменка.
Так, це правда. Так.
Мені щемно було дивитися на інтерв'ю Височанської Марії, здається.
Так, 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 так.
Я дуже хотілося, щоб вона не залишала спорт, а далі вивела свою команду, тому що дівчата насправді були крутими.
Так.
Ти відзначила, що теж мені сподобалось в дописі, що не можна казати про успіх тоді, коли ми ще не перемогли. Це дуже важливо, радіти вже тоді, коли все буде.
Угу. Це правда.
Але окрім спорту, в твоєму житті ще й Ромчик, і він буде першокласником.
Так, є хлопчик в моєму житті.
Є хлопчик в твоєму житті, який багато проводить часу і на тренуваннях, бо він часто заходить.
Так.
Як? Ти вже готова до завтра 1 вересня і перший клас у вас, і все трошки щемно для тебе, як для мами?
Так, це взагалі вперше для мене. І, знаєш, якось на Олімпіаді я знала, що, куди і як. <laughs> А зараз це нове для мене. Щоденник вражень ще шукаємо, ще ми не купили його.
Щоденник вражень має бути?
Що?
Так, це
Що?
Що це?
першокласникам, так, треба, у вас такого не було, ну, в тебе ще ні.
Ні. Ні.
В мене теж не було, видно, в різних школах.
Щоденник вражень повинен бути у першокласників. Що, от знову ж таки, знаєш, це такий сучасний підхід, так, щоб не травмувати дитину оцінками.
Це круто.
Щоденник вражень, от ми шукаємо ще. Але костюм є, там пенал, олівці, все, це так,
Рюкзак є.
А в школу він хоче, він ще не зрозумів, наскільки це надовго і важко.
все є. Він ще не зрозумів.
Ні.
І дуже добре.
Він ще не знає, що його чекає.
Ти якось зізналася в соціальних мережах, що твоє серце зараз не вільне. Розкажи трішки, ну, ми ж стежимо, цікаво, чи це спортсмен, твій вибір серця, хто людина, яка поряд з тобою і приємно бачити твої сяючі очі?
Все ви знаєте. Дякую дуже. Скажу так, що ця людина, вона сучасних поглядів, я так можу сказати. Ось ця людина, я вважаю, от саме за такими людьми буде майбутнє нашої країни.
Так як він достукався до твого серця? Ти ж не підступна така.
Було важко, було важко, і ну, я сама такого не очікувала, скажу тобі чесно. Але це той випадок, знаєш, коли ось дві половинки, вони просто так зійшлися. Тобто, коли ти не загадуєш, коли ти не треба мене там.
Як звати?
Але так, ну, між іншим, така, ну, ім'я.
Ага.
Ні, поки ще зарано. Переможемо, тоді все буде.
Ой, клас, не будемо чекати. Зараз радіємо твоєму класному настрою, твоїм сяючим очам.
Дякую. Дякую.
Ну і тому, що все розвивається круто. І гімнастика насправді, і академія скоро буде 4 роки, і Ромчик в перший клас.
Так. Так. Так.
А, у академії 4 роки. Ви плануєте якось святкувати?
Так, 15 вересня. Ну, гімнастки не святкують там.
Та ну що це за спорт?
Може, там салат щось буде, знаєш, ні, ну я жартую, ні. Ну, трошечки ми, а вже ж, будемо святкувати в академії.
Рукали дамо поїсти.
Ти знаєш, це ще одна моя дитина, я тобі так можу сказати, тому що стільки часу, скільки я приділяю академії, навіть вже Рома десь мені каже: мама, мама, я хочу маму вдома, <laughs> знаєш.
Так.
Ну, тому що так, це забирає час, але я кайфую і я бачу, що треба робити, я бачу, в якому напрямку треба
Забирай час.
Розвиватись.
розвиватися, так, і що потрібно наразі нашої молоді. Так.
Ну, мене в академію до тебе навряд чи візьмуть.
Незважаючи на те, що в Італії це популярний напрямок
В Іспанії,
Так, знову ж.
хлопців, а і в Іспанії, так.
так,
Але мій вік навряд чи. Але я хочу спробувати, і у нас є можливість трошки відчути.
Тебе потягнути чи показати роботу з м'ячем, наприклад?
Ні, я хочу з предметом
З предметом.
предметом.
потягнути, там точно немає шансів.
З розтяжкою ні.
За мить вправи для осанки.
Яка хоче.
Так, ми виходимо на центр. Значить, у нас сьогодні були секрети довголіття від Ксенії Літвінової. Зараз вправи для осанки від Анни Різатдінової, правильно?
Нам потрібен м'яч.
М'яч.
<laughs> Панда кунг-фу діє.
Оп, є м'яч.
Так, руки догори. Повторюй.
Руки догори.
Живот втягнутий, нема живота.
Нема.
<laughs> Руки догори. Стискаємо м'яч і робимо нахили уперед. Руки максимально витягуємо. Ще, ще, ще спинку рівно тримаємо і підіймаємося.
Ну, знаєте.
Ну, у Валі тут все прекрасно.
Ага. Валік вообще без проблем.
Так, другий раз. Ще робимо третій. Так, ще руки витягуємо вперед. І четвертий. Так, супер, молодці, йдемо далі.
Так.
Нахили повертаємося праворуч і також робимо нахили вправо і так само вліво. І ще раз повторюємо. Праворуч. І посміхаємось, посміхаємось.
Ой, хтось хруснув із нас.
<laughs> Веселіше.
У когось вже щось хрустить.
Третій раз.
Це скрипить скоріше.
І останній.
Так.
Добре, і зараз робимо кругові ось такі оберти.
А тут вже може.
Праворуч, але м'яч ми стискаємо. Тобто ми ось силу рук тримаємо саме в м'ячі.
Угу.
Поїхали вправоруч і ліворуч.
Так, молодці. Є, є, є Тора.
Це нам допомагає трошки розім'ятись і трошки привести себе в тонус, правильно?
Так, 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 так.
Клас. Отже, робіть вправи, все дуже просто. Можна з м'ячем, можна взяти щось з кухні, якісь.
Так.
А давай так, Саша.
А ну.
Бо це для мене складний варіант.
А ну, ось так ми зможемо.
Мені більше з булавами вдається.
Давай, давай.
Зараз, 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 зараз. Ну.
Ручки витягуємо, витягуємо.
Я можу тільки побажати, щоб у Саші з'явилась донечка, яка обов'язково піде на гімнастику, і тоді він буде вправно з нею відпрацьовувати усі ці рухи з предметом.
Молодець. Так.
Дякуємо тобі, Ань.
Дякуємо.
Дякую, дякую, дякую вам.
Друзі, завтра традиційно так само ранок марафон з вами, тому підключайтесь, 7:15. Ми чекаємо вас, ви чекаєте нас. Сподіваюсь, так і є.
<laughs> До зустрічі.
Па-па.
Дякую.
Міняю жінку. Новий сезон з 6 вересня. Щоп'ятниці о 18 на 1+1 Україна.